Всім привіт, друзі! Ну що ж, вирішив я додати до наших відео з вами, які я знімаю по тракторах, там по сівбі різних там зернових і так далі. Коротше, друзі, вирішив додати контенту нового до нашого YouTube каналу. Тобто, який саме? Зараз вам усе розказую і показую. Так, хочу показувати, друзі, ще знімати плюс такі відео, як вирощувати свиней в домашніх умовах, там, наприклад, від 15 кг до 150-170 кг всього-навсього за 6 місяців. Далі, друзі, хочу тепер на другий тиждень придбати дві свиноматки і хочу разом з вами їх вирощувати. Зараз буду робити місце для тих двох поросят. Тобто треба мені там вимити все після свиней, які вже там були в тому році. <clears throat> Треба вимити місце, побілити і там зробити кормушки для них, ну, поставити для води і для цього, для молотого зерна. Так що, друзі, якщо вам буде нравитись такий контент, буду для вас знімати більше, ну, чим далі, тим більше відео буде, більше цікавих різних контентів. Звісно, що буду знімати я і далі по тракторах, по сівбі і так далі. Але плюс іще буду знімати і такі відео, як вирощувати, ну, свиней. Тому що думаю, що воно, в принципі, буде цікаво для вас, тому що я також знімаю TikTok, і в TikTok людям нравиться, в принципі, як це все. Я зробив там 2-3 відео по поводу свиней, і відео залетіли, пішли в плюс. Ну і, коротше, також рішив, довго я думав, чи знімати на YouTube, чи ні, але рішив знімати на YouTube. Так що, друзі, багато вже говорити не будемо. Давайте розпочнемо вже саму працю. Будемо вимивати, все вичищати. І на другий тиждень я придбаю дві поросята. Ось, друзі, ось таке місце, де будуть мої нові дві поросята. Ну, звісно, маю ось для себе вигодовую. Вони трошечки грязні, ви не звертайте увагу. Кстати, друзі, цих свиней я купляв, і в них було по 15 кілограм. І зараз у них в цьому десь 110 кілограм, в тому десь, ну, десь около 90 кілограм. І що вам хочу сказати, те, що Купляв я їх в кінці квітня, друзі. Зараз у нас, ну, можна сказати, кінець серпня. Пару місяців, і вони набрали ось так гарну вагу. Так що, друзі, буду вам розказувати, якщо буде цікаво, все по порядку знімати. Обов'язково пишіть коментарі, хто що думає по поводу таких відео, чи варто їх робити. Ну що ж, будемо тут наводити порядочок і гарно все побілим стіни, щоб був порядок і чистота. Так, друзі, ну що ж, половину роботи зроблено. Все гарно відмив, відчистив. Залишилось, друзі, стіни. Це все треба білити. Ось бачите, штукатурка вся, ну, в цьому. Ну, тут поросят, тут були свині, тож треба за ними все гарно побілити, освіжити, щоб ці нові поросята, які я привезу, щоб не набрались ніяких хвороб, щоб все гарно було побілено і, звісно, оброблено від хвороб. Так що, друзі, продовжаємо далі. Так, друзі, ось зробили ми такий розчин і будемо це все білити. Ось цю стіну гарно треба забілити, щоб це все не видно було, щоб була гарна біла стіна. Плюс-мінус. Так що, друзі, розпочнемо. І так, як ви бачили, розпочав вже побілку стіни. Так що, як вже все буде готово, то вам відзніму, який результат получився. Так, все зробив, все готово. Ось який результат получився. Гарно все, білі стіни. Можна запускати поросят. Ще, друзі, будемо робити ось, приваримо ось такі кормушки. Одну на воду, одну на це, ну, на корм. Знаю, багато з вас, може, хто напише, що треба ставити поїлки, то суперово, робити кормушки. Да, я з вами согласний, але не завжди все складається так, як хочеться. Так що давайте покажу вам це все, поприварюю, щоб не скакало, щоб поросята цими кормушками не били.
Кстати, вони зроблені із газового балона. Розрубав два балони і ось. Тобто один балон розрубав, получились дві такі кормушки. Так що, в принципі, нормально можна тримати поросят, годувати. Це в нас з балона йде ось товста, друзі, це стінка. Так що можна спокійно приварювати, воно не горить, нічого. Так що якось так це все виходить. Ну що ж, друзі, ось, все готово. Поприварював. Нормально все. В принципі, тут прихватив, тут і ось там. І цей прихватив тут і тут. Думаю, буде хватати, в принципі. Ну, воно, може, ще тут щось іще потім засверлю. Так, арматуру заб'ю в бетон і приварю. Може, так ще плюс зроблю, тому що щось, ну, це трохи колихає. Але нічого, в принципі, нормально все буде. Якось так, друзі. Так що місце готово для забрати поросят і будемо з вами в місці вирощувати свиноматки дві. Якщо все вийде, думаю, з двох одна свиноматка буде.
Так що, друзі, пишіть свої коментарі, хто що думає і чи варто знімати такі подальше відео для вас, тому що, ну, щось знімати треба, а постійно із трактором і поле, трактор, ну, постійно я з ним не працюю і не завжди можу знімати вам якісь відео. А це, я думаю, буде, ну, нормально, в принципі, актуальна тема. Багато хто держить свиней, поросят, ну і так далі. Так що, друзі, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки і пишіть коментарі, кому подобаються мої відео. І пишіть обов'язково, чи варто знімати такі відео. А в наступному тижні вже зробимо відео із самими поросятами, як я їх привезу. І поставлю сюди. Ну, це для них місце я зробив. Ну, якось так, друзі. Дякую всім за увагу, всім удачі, добра, всім пока.